Я знаю, що Лиманська громада і постраждала і від окупації, і страждає зараз, і страждала від обстрілів. Наскільки, за попередніми оцінками, Лиманська громада загалом постраждала?
Мається на увазі по житлу?
По житлу, по об'єктам інфраструктури, адміністративним будівлям у відсотках.
На даний час, з нашої оцінки, майже на дев'яносто відсотків постраждала повністю наша інфраструктура. Це як приватні, так багатоповерхівки і плюс наша комунальна власність, школи, дитячі садочки, амбулаторії і лікарні.
Після деокупації хто допомагав з раннім відновленням і як саме?
Після деокупації з реальним відновленням допомагала це Червоний Хрест, перші були, Слов'янське серце, це такі фонди, Лікарі без кордонів, медичний корпус. Це такі основні у нас, які були донати, які нам допомагали. Помагали з медичним обслуговуванням, помагали з будівельними матеріалами. Будівельні матеріали ми використовували тільки такі для консервації, тому що ворог знаходився і знаходиться на даний час в межах нашої громади, і капітального будівництва, і ніяких капітальних ремонтів ми на сьогодні не робимо. Тільки консервуємо, консервуємо, прильоти, все руйнується, ми опять консервуємо.
Чи має Лиманська громада план відновлення попередній?
На даний час вже сформована група з працівників виконавчого комітету, з працівників військової адміністрації, з працівників старост, плюс долучені, так сказати, наше населення з приводу відбудови. Ми розуміємо, на сьогоднішній день про це, ну, розмовляти дуже рано, але ми для себе вже вирабатуємо план і стратегію відбудови. Ми враховуємо наше географічне розположення нашої громади, плюс наш напрямок, наш напрямок нашої громади – це раніше була залізниця, сільське господарство та зона рекреації. Ми не розуміємо, на скільки відсотків, на сто відсотків повернеться залізниця чи на вісімдесят відсотків, але там працювало у нас до війни майже шість з половиною тисяч чоловік, а остальне було у нас направлено на сільське господарство. То ми обов'язково це враховуємо, і плюс у нас ми почали дуже працювати з приводу розвитку зони рекреації, це зони відпочинку. Ми зробили для себе, так сказати, такий невеликий аналіз, обійшли кожну базу відпочинку, яка знаходилась на території нашої громади, а це Оскольське водосховище, там на побережжі було, там і ліс, і вода, Блакитні озера, річка Сіверський Донець. Ми зі слів власників баз відпочинку могли на добу до війни приймати сім тисяч туристів одноразово. Тому ми, це теж для нас був в перспективі один із напрямків, і ми в планах на післявоєнний період плануємо також це розвивати.
А щодо, наприклад, відновлення житла, як враховуєте, скільки людей повернеться в громаду чи не повернеться в громаду?
На сьогоднішній день ми працюємо над цим питанням, скільки людей повернеться, скільки не повернеться. Це ми отталкиваємось, так сказати, ну, був такий ще півроку тому назад, я ставив задачу перед управлінням освіти. Допустим, у нас до війни навчалось там шість з половиною тисяч дітей. Потім, коли почалась деокупація, понятно, в онлайн режимі займались. У нас в освітньому, так сказати, в управлінні освіти, в освітньому просторі осталось займатися дві з половиною тисячі дітей. І коли ми задали питання, що зробіть опитування у класним керівників, у своїх там батьків, у дітей, які ходять в онлайн, скільки людей готові, от, допустим, на сьогоднішній день перше вересня, ворог знаходиться там десь аж далеко за Курском, там за Белгородом, і школи відремонтовані, скільки повинна, ну, скільки готові приїхати повернутися. Нарахували також тисячу шістсот до двох тисяч дітей, але якщо буде робота, якщо буде житло, тому перший напрямок це, і ми будемо враховувати нашу відбудову, це робочі місця, житло, дитячі садочки і школи. Тому і на даний час ми працюємо над цим. Зараз кожен староста отримав завдання, тому що у нас на території громади до війни проживало сорок три тисячі місцевого населення, плюс вісім з половиною тисяч людей, які евакуювались з тимчасово окупованих територій з чотирнадцятого року. Значить, ми знайшли тільки дев'ятнадцять дев'ятсот, де знаходяться ці люди, по яких на підконтрольній території України, які знаходяться в більш безпечних містах, куди евакуювались. І тому зараз далі продовжуємо для того, щоб знайти, де знаходиться наше населення, і далі будемо відпрацьовувати ці моменти.
Ви казали, що Лиманська громада була до повномасштабного вторгнення орієнтована на залізницю і сільське господарство. Як зараз підприємства сільського господарства? Чи працюють вони, чи повертаються, скажімо, чи не переставали працювати?
Сільське господарство переставало працювати. До війни ми обробляли наші фермери п'ятдесят одну тисячу гектар землі сільхозугодь. На сьогодні обробляється до двох тисяч. Нема можливості обробляти у зв'язку з нерозмінуванням. І на сьогодні, ну, і є такі населені пункти, де, в принципі, можна починати, але ми не розуміємо постійні прильоти. Ну, на сьогодні до двох тисяч гектар – це мелкі фермери, які обробляють там по десять, по двадцять, по п'ятдесят гектар. А крупний бізнес у Лиманську громаду з напрямку сільського господарства не повернувся.
Зараз настають холоди. Як Лиманська громада готова до зими? Чи забезпечені люди всім необхідним?
Ми розуміємо, да, що зима, ми також думаємо, що вона буде важка для нас, але це вже третій рік Лиманська громада входить в стадію після деокупації, в стадію зими. Перші два роки ми людей практично всіх забезпечили, і плюс у нас є резерви по буржуйкам. Два роки ми видавали, два отопительних сезони, ми видавали людям, дякуючи Червоному Хресту, благодійним фондам, видавали, <clears throat> і плюс з держави була субвенція на придбання дров. Видавали людям дрова, видавали людям брикети, а в цьому році ООН, дякуючи, прийнято було рішення виділяти людям на два, по двадцять одну тисячі гривень грошима для того, щоб вони могли ви обрати для себе, чим вони будуть опалюватися, либо дровами, либо брикетами, либо електрикою. Але централізоване теплопостачання у нас не працює вже третю зиму, тому що, я вам сказав, відсоток руйнування, який у нас на території міста. Тому можливості запуску теплопостачання немає у зв'язку з руйнуваннями, що низькі температури, все порозмерзається, тому котельні не працюють. Опалюємося буржуйками і електрикою. Це в багатоповерхівках, а у приватному секторі, там, де є газ, люди опалюються газом, дровами, ну, як і до війни опалювалося.
Уточню, що Уточню, що ви казали двадцять одну тисячу, це на людину дали чи на господарство дали?
На господарство.
Щодо електрики, я знаю, що в частині громади немає електрики. І що робите? Так, як вирішуєте цю проблему?
На даний час декілька населених пунктів із сорока у нас вже третій рік немає електрики і немає можливості її там відновити.
З-, було з-, запитано від тягової підстанції, яка знаходиться якраз на лінії зіткнення, і нема можливості відновити у зв'язку з бойовими діями. Виділяємо, виділяли генератори на вулицю, допустим, люди включали генератори, почасово заряджали е, телефони, там, набирали воду. Ну, дякуючи так, що наша, е, для нас було важливо, це де люди будуть брати воду, тому що ви ж знаєте, що це основа для життя. Е, дякуючи тому, що наша громада знаходиться в географічно нормальному розположенні, у нас близько ґрунтові води, тому у кожному е, дворі практично є колодязі, люди і раніше до війни цим користувалися, на зараз. Плюс добробут нам е, фонд в цьому році допомагає нам, ми по місту вибиваємо додатково ще тридцять, по громаді тридцять вісім скважин і двадцять п'ять у нас було. Тому питання щодо води у нас практично вирішено.
Ті мешканці, які виїхали і не повернулися, скажімо, чи планують повернутися, але в евакуації, як з ними відновлюєте та підтримуєте зв'язок?
Зв'язок у нас з цим питанням займається Юдіна Наталія Миколаївна. Контакт, який у них, у них є наш контакт, вони до нас звертаються, які потрібно юридичні, або ще які там проблеми людей, ми громадою вирішуємо. Ну, люди, які евакуювалися, підтримуємо зв'язок. Працює наш сайт, працює і в Facebook, і в Telegram-каналі, створені групи, люди звертаються, які питання ми вирішуємо.